Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. З хибних думок виростають неприступні твердині. Деякі перешкоди, здається, неможливо подолати. Але щоб перетнути те, що здається неможливим, вам потрібна точка опори. Непорушна опора, основа, на яку можна покластися. Точка опори – це дещо надзвичайно потужне. Щойно ви обіпретеся об тверду основу, зробити наступний крок буде легше. У духовному світі точка опори починається з думки. Якщо помилкову думку залишити як є і дозволити їй розвиватися, вона може стати твердинею. Достатньо дозволити сонцю зайти в гніві нашому, до Ефесян чотири, двадцять шість, двадцять сім, як диявол одразу ж використовує вашу досаду як точку опори. Таким чином, надаючи зачіпку дияволу, ви даєте йому законне місце у своєму серці, звідки він може керувати вами. Тому будь-яка думка, протилежна істині Бога, явленій у Його Слові, є дуже небезпечною. Апостол Павло чудово знав це, бо, ходячи в тілі, не за тілом воюємо ми. Зброя бо нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові. Друге до Коринтян десять, три, п'ять. Моя молитва сьогодні: Господи, я хочу коритися Твоєму духу. Захопи моє мислення. Твоє слово говорить, що без Тебе я нічого не можу. Івана п'ятнадцять, п'ять. Я згоден з цим, тому прийди, Дух Святий, і влаштуй собі житло у моєму серці. І я дякую Тобі, що Ти даєш мені цю сильну зброю, здатну зруйнувати будь-яку брехню диявола, якій я коли-небудь повірив. Я повністю підкоряюся Тобі, Господи Ісусе. Ти мій єдиний авторитет. Я просто зараз протистою дияволу, тому він зобов'язаний тікати. Якова чотири, сім. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.